От із моїх спогадів найкращий місяць Рамадан для мене був на війні у Лисичанську в 22-му році. І коли ти знаходишся фі сабілілях на шляху Всевишнього Аллаха, для тебе поєднується в душі цей пост у священний місяць Рамадан, молитва і захист батьківщини. Коли ти робиш з правильним ніятом, з правильним наміром те, щоб захистити свою батьківщину, свою родину, своїх дітей, врешті-решт своє життя і своє майбутнє. І от вже третій рік священний місяць Рамадан для мусульман України починається під час важкої страшної війни. Але ми абсолютно впевнені, що допомога Всевишнього Аллаха з нами, і ми обов'язково переможемо. За ці роки ми поховали вже багато наших братів і сестер, наших мусульман, що захищали батьківщину, загинули і не дожили до цьогорічного місяця Рамадан. І для мусульман України Рамадан під час війни – це не пусте слово, це дуже важливо. Ми не просто слідуємо наказам Всевишнього Аллаха, ми віддаємо всі свої сили, всі свої ресурси і навіть життя, наше здоров'я, все, що ми можемо. І, по-перше, щоб Всевишній Аллах був нами задоволений, і, по-друге, на захист своєї батьківщини, на захист нашого життя. Тому цей священний місяць Рамадан, що починається, є священним і благословенним і особливим часом не лише для тих, хто зустрічає його вдома, а в першу чергу для наших братів і сестер, що зі зброєю в руках захищають наше майбутнє, захищають наш мир, нашу землю, нашу свободу, наших дітей і право бути мусульманами України. Ворог знищив вже декілька наших мечетей, а ми стаємо на їх захисті. Тож нехай цей священний, благословенний місяць Рамадан буде благословенним для всіх мусульман України і в першу чергу для тих, хто зустрічає і буде його дотримуватися на війні в лавах Збройних сил України, в лавах добровольчих батальйонів, в лавах інших формувань, що боронять нашу землю. Нехай Всевишній Аллах дасть нам велику винагороду. Нехай Всевишній Аллах прийме наш піст, наші молитви і наш джихад, наше знаходження на путі Всевишнього Аллаха. І знаєте, ми ні про що не шкодуємо. І якби нам довелося знову обирати, ми б обрали шлях воїна і шлях захиста нашої батьківщини.
Тож, шановні мусульмани України, шановні брати і сестри, щиро вітаємо вас. Ми, мусульмани України, ми захисники України, вітаємо вас з настанням цього благословенного місяця Рамадан, Рамадан Мубарак, Рамадан Карім. І моліться за нас, допомагайте Збройним силам України, допомагайте мусульманам України. Нехай ваші молитви і ваші пожертви будуть разом з нашими військовими побратимами. Благословенного щасливого Рамадану, брати і сестри.
Sayğılı dindaşlarım, oraza başlana, epimizni hayırlaymız.
Благословенного нам всім Рамадану!
Рамадан Мубарак!
Ramadan künleri hayırlı olsun, tutqan orazalarıñ Alla qabul etsin.
Bizge Ramazan ayı mubarek bolsun!
Ramadan ayı mubarek olsun!
Благословенного Рамадану!
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаху акбар.